Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Нововолинську відкрили алею героїв з портретами захисників, які загинули під час війни з Росією.
Племянник мій. Перший раз сюди прийшли. Це просто алея сльоз.
У Луцькому РАЦСі розпочали видавати гуманітарну допомогу для мешканців громади, дітей з інвалідністю.
В теперішній час вона дуже є важлива.
Дружини бійців «Азову» чекають чоловіків, які більше чотирнадцяти місяців перебувають у російському полоні.
Я мрію насамперед просто про зустріч, просто про те, щоб обійняти, почути голос, побачити його посмішку.
Це просто, як скажу, алея сльоз. Горя, які всі молоді, гарні.
У місті Нововолинську на площі Чорновола відкрили алею героїв, на якій розмістили сотню портретів загиблих військових громади, розповіла начальниця відділу комунікацій Нововолинської міської ради Катерина Бонюк. Сьогодні біля інсталяції представники різних конфесій вшанували пам'ять полеглих воїнів спільною молитвою. Ярослав Органістий прийшов шанувати молодшого брата, якого, розказує, разом із дружиною виховував з одинадцяти років, як власного сина.
Троє дітей, але пішов на війну з перших днів, з двадцять шостого лютого двадцять другого року. З вісімнадцятого травня не стало його.
Ми хотіли зробити таке місце, яке буде нагадуванням мешканцям про те, що війна триває, про те, що вона забирає життя багатьох людей.
На алеї героїв встановили двадцять шість конструкцій, розповіла Катерина Бонюк. З її слів, на виготовлення банерів витратили орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Їх виділили з грошей, передбачених на висвітлення діяльності міської ради.
На цих портретах зображення героїв, які загинули під час антитерористичної операції, їх є двадцять, і вісімдесят захисників, які загинули починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Почали фотографії готувати до друку, узгоджували з сім'ями, тобто ми обирали саме ті фото, які вибере сім'я, погоджували інформацію, комунальники, які знають, як краще, і вони вирішили зробити саме таку збірну конструкцію. Вона надійно прикріплена до бруківки. У нас їх є на сьогодні двадцять шість встановлено.
Як розповіла Катерина Бонюк, на вшанування героїв запросили родичів загиблих, волонтерів, військових і усіх небайдужих містян.
Мають бути створені такі пам'ятки, щоб люди не забували, тому що наше звичайне життя вже переходить в таке звичайне русло. Ми тут на Заході менше відчуваємо бойові дії. І саме такі алеї дають розуміння, що хтось за нашу За нашу таку свободу, за наші оці щоденні буденні дні, буденні справи, на які, можливо, якісь люди частково жаліються, що ми маємо таку можливість, розумієте, маємо можливість жити.
Мені подобається все, як має бути. Щоб люди більше побачили людей, бо ж не всім виходить все, коли там прийти.
Трьом сім'ям загиблих вручили державні нагороди. Зі слів Катерини Бенюк, Алея Героїв на площі Чорновола діятиме до Дня захисника і захисниці, який цього року в Україні відзначатимуть першого жовтня. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Їх об'єднала та згуртувала спільна біда. Вікторія, Світлана і Марія – дружини і наречена бійців Азову. Їхні чоловіки більше чотирнадцяти місяців перебувають у російському полоні. Вікторії двадцять шість. Її коханий, розповідає, боєць бригади Азову. До полку вступив у дві тисячі двадцятому. З Владиславом познайомилася десять років тому. Вони однолітки, обоє лучани. Зустрічалися, планували весілля, але розпочалася повномасштабна війна. Одружитися вдалося за два дні до полону, говорить Вікторія.
Нас розписав командир. Це було телефоном, тому що онлайн, тобто як відеозв'язку, такого ну, шансу не було зробити, тому що їх постійно обстрілювали.
А це Світлана, їй сорок дев'ять. Її п'ятдесятиоднорічний чоловік Сергій до полку Азов вступив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення аж до полону обороняв Маріуполь. Востаннє чоловік телефонував старшій доньці торік одинадцятого липня. З того часу, каже Світлана, жодних дзвінків чи листів від нього не надходило.
Це дні постійного очікування, дні постійних тривог, дні болю, дні жалю, якогось такого нестерпного болю. Це дуже важко. Ніколи не думала, що випаде таке випробування.
А це Марія, їй двадцять чотири, її коханому Андрію двадцять п'ять. У полку Азов він з дві тисячі шістнадцятого року. З того часу проходив службу в Маріуполі. Там, розповідає дівчина, три роки тому вони і познайомилися. Марія родом з Маріуполя, Андрій – лучанин. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року він зробив пропозицію. Планували одружитися у дві тисячі двадцять другому, але розпочалася повномасштабна війна.
В кінці березня він був важко поранений, і його евакуювали з заводу шістнадцятого травня як важкого пораненого.
Дівчина розповідає, перед пораненням хлопець встиг порадити їй переїхати до Луцька, де живуть його батьки. Після полону жодної звістки від Андрія не отримувала.
Я тут одна, і мені досить тяжко. Тяжко чекати, бо ти не знаєш коли, ти не знаєш як він повернеться і яким він буде, коли повернеться.
Вікторія, Світлана та Марія кажуть, створили спільну групу, де спілкуються час від часу, зустрічаються, аби поділитися болем та підтримати одна одну. Говорять, аби повернути чоловіків з російського полону, зверталися вже в усі можливі інстанції. Єдине, що зараз їм залишається робити, кажуть жінки, це вірити та чекати. У день річниці теракту в Оленівці двадцять дев'ятого липня жінки просять волинян о двадцять першій тридцять запалити свічку пам'яті.
Ми пам'ятаємо в знак того, що ми ну, віримо в те, що прийде все-таки перемога на нашу землю.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Маємо запрокинути щільну голову, вивести і будемо роздихувати. Пішло.
Інструкторка Вікторія Винарська навчає волинських піротехніків-рятувальників наданню медичної і домедичної допомоги. Говорить, під час воєнних дій ці навики потрібні працівникам усіх екстрених служб.
Д С Н С, поліція, екстрена медична допомога. Ми стараємось працювати злагоджено в команді, щоб ми знали, хто що робить і яку відповідальність несе за його роботу на тому етапі. Працівники цих служб, ну, дійсно знають і мають навики.
Водій-сапер Павло Ханенчук каже, надавати першу меддопомогу вміє, на навчаннях повторює раніше набуті знання.
Як накладати турнікет, як робити штучну вентиляцію легень. Будемо більш впевнені в критичних ситуаціях.
Співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій показують медикам, з якими видами боєприпасів вони можуть зіштовхнутися в зоні бойових дій. Фельдшер швидкої Василь Олещук говорить, був на викликах, де люди травмувалися вибухівкою.
Люди розбирають гранати, що в руках, ну, розриваються, теж травмуються, бувають і летальні випадки. Якщо щось таке знаходимо, треба зразу повідомляти або сто два, або, ну, Де Ес Ен Ес, щоб вони їх знешкоджували.
У спільному навчанні взяли участь півсотні працівників екстреної медицини, каже меддиректор обласного центру екстреної медичної допомоги Анатолій Каленюк.
Бригади нашого центру так само залучені до роботи на деокупованих територіях. І, власне, ця небезпека їм та їх там чекає. Всі працівники Державної служби надзвичайних ситуацій області пройшли навчання на базі нашого навчального центру, а тепер виходить, що трошки вони нас вчать, ми обмінюємось досвідом.
Фахівець обласного управління Де Ес Ен Ес Кирило Яблоков каже, нині на війні використовується велика кількість нових боєприпасів, з якими медики не зіштовхувались.
Це для того, щоб люди постійно знали, були в курсі, що є нові види боєприпасів і знали, яку вони несуть небезпеку.
У навчанні взяли участь чотирнадцять спеціалістів саперно-рятувальних робіт, сказав фахівець. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанка Галина П'явка разом із батьком прийшли за гуманітарною допомогою, яку від сьогодні розпочали видавати для дітей з інвалідністю у Луцькому РАЦСі.
Корупція зараз не знаю, а перед тим були продукти дуже дорого. Не кожен може купити, не всім хватає. Консерви та да, дуже дорогі.
Ну, консерви, крупи, Ну, як для пенсіонерів, то воно досить хороше. Ну, от є рис, олія, гречка, ну, мабуть, що цукор.
Вже раза три-чотири я отримував. Ось задоволений, тому що є і різні крупи, і м'ясне було. Ну, взагалом, е, з голоду точно не помреш. То дякую нашим всім партнерам. За останні півроку чи більше е, два рази ціна піднімалася. Гречка це тепер, як ви знаєте, кажуть, що гречку колись в аптеці купляли, то тепер, тепер точно по ціні як аптечній. Ну, бо все росте.
Син пересувається на інвалідному візку, тому прийшла із чоловіком за допомогою сюди, говорить лучанка Ольга.
Зараз ідеш в магазин, треба з собою мати суму таку, щоб можна було прохарчуватися. Супермаркетів якнайменше, то гривень до п'ятисот, щоб можна було сім'ю хоча б два-три дні прохарчувати.
За півтора тижні людям мають роздати двадцять тонн продуктів або тисячу двісті вісімдесят коробок із крупами, консервами, томатною пастою, тушкованим м'ясом. Є в пакуванні сіль, цукор, чай, розповіла керівниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. З її слів, продукти надали благодійники.
Отримують допомогу наші жителі Луцької територіальної громади, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю. Будуть також запрошені сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Особливо хочемо запросити сім'ї, чиї чоловіки сьогодні захищають кордони нашої держави на Сході і безпосередньо беруть участь у бойових діях. І також внутрішньо переміщені особи, в яких виховуються діти-сироти та діти з інвалідністю.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на території державного та комунальних підприємств встановили контейнери для сортування відходів. Про це Суспільному розповів керівник міського проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич. Каже, поки це три локації – Луцькспецкомунтранс на Дубнівській, Держекоінспекція на вулиці Степана Бандери та департамент Ж К Г на Богдана Хмельницького.
Це скло, папір, пластик, метал, а також батарейки, акумулятори та ртутьмісні матеріали.
вісімдесяти та дев'яностолітрові контейнери на комунальних підприємствах наповнюються приблизно за тиждень, розповідає Сергій Михалевич.
Є відповідальні особи, які слідкують за наповненістю даних контейнерів, і по мірі їх наповнення автомобілями до нас привозять, а ми, відповідно, вже накопичуємо, щоб потім його віддати на переробку.
Це комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Контейнери тут встановлені на першому поверсі. Прийшла на підприємство вирішувати особисті справи лучанка Людмила Назарчук. Каже, одразу звернула увагу на нові смітники.
Я прийшла сюди, чи бутилочку викинула, чи там бумажку скинула туди. Не валяється різне сміття, воно посортоване, його перероблять.
Місцевий працівник Віталій Калюга каже, що тепер постійно сортує сміття.
Наші працівники ними користуються, викидають різні відходи, сортують. Так само деякі клієнти, які приїжджають до нас, також користуються ними.
А це департамент житлово-комунального господарства. Тут нові контейнери теж при вході. Один із них із пластиком майже заповнений. Чи сортують тепер сміття, більшість тутешніх працівників, з якими поспілкувалося Суспільне, відмовилися відповідати.
Ну просто я їх не став. Ні, ні, я не <laughs> вибачте.
А ми запитуємо про ці смітники, чи тут хтось ними користується?
Ні, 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 не я, не я.
Не бачив, хто кидає, якщо ходив, ні разу не бачив, але, певно, будуть, будуть це все робити.
Ну ви користуєтесь ними чи ні?
Я?
Викидаєте пляшку, пластик?
Я викидаю.
Такі ж контейнери згодом встановлять на інших державних та комунальних підприємствах, щоб дедалі більше спонукати лучан сортувати відходи, розповів керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич. З його слів, їхня міська ініціатива працює із жовтня минулого року, і за цей час все більше лучан привозять на їхній сортувальний майданчик відходи, які підлягають подальшій переробці. Це чотирнадцять різних фракцій.
Нам вдалося більше десяти тонн зібрати різних відходів. Більше семи тонн ми передали на підприємства для переробки. Проблема сміття гостро стоїть як в Україні, так і в загалом у світі, тому що потрібно правильно ними управляти.
Сергій Михалевич каже, що згодом планують облаштувати ще один майданчик для прийому відходів на вулиці Ветеранів, бо постійно чують нарікання на те, що лучани хочуть сортувати сміття, але на чистий Луцьк їм далеко везти. Дар'я Тамашкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.